Вони їздили на верблюдах, на ослах, і вони сіли на верблюдів, пішли далеко-далеко дорогу. Ця дорога була дуже далека, через пустелі, через ліси, через поля, і вони довго йшли. І прийшли, і ця зірка постійно була перед ними, показувала їм дорогу, куди треба йти. І вони прийшли іменно в місце, там, де був Ісус, і побачили, дійсно є немовля. Що треба бути добрими, чемними, такими, як ви, так? Ви ж чемні дітки, слухняні батькам, так? От Ісус вчив, що так треба жити.
Вифлеємських яслах там Божий син родився нам, нам родилася дитина. А Марія сповиває, до серденька пригортає. Спи, дитино, сину мій, буде хай тобі спокій, так до нього промовляє. Спи, дитино, сину мій, буде хай тобі спокій, так до нього промовляє.